Полтавщина без галушки, що миска без ложки. Вітання усім глядачам «Народного кухаря». Сьогодні ми вам обіцяємо поділитися рецептом справжніх полтавських автентичних галушок, а готувати будемо їх із заслуженою артисткою України, солісткою гурту «Ревізор» і знаною господинею Тетяною Садохіною.
Правда, люди, господиня гарна, правда, люди, господиня гарна я. Правда, люди, господиня гарна я.
У нас хитрі такі галушки вийдуть. Спочатку ми готуємо курку. Беремо курочку, розрізаємо її на шматочки. Весело, впевнено.
Пані Тетяно, скажіть, у вашій особистій кулінарній книзі багато рецептів, багато записів?
Багато записів. Протягом життя вже зібралося дуже багато. І от, наприклад, нещодавно мені подарували книгу. Хто не читав Котляревського Енеїду, то я пропонувала б почитати. То там, в цій кулінарній книзі, вона повністю взяті всі рецепти, які вживає Котляревський.
Закладочка така на страві тетеря.
Робилася вона на воді або на квасі, чи сірівець. Різався хлібчик, житній, чорний. Добавлялася туди або олійка, сіль обов'язково. І козаки всі хлюбали цю страву. І ви мене, шановні телеглядачі, можете зрозуміти, що після цієї тетері робилося в животі. Тому і так і назвали, що дурний як тетеря. М'ясо вже порізане. Тепер його треба на сковорідочку і обсмажити.
Поки м'ясо наше піджарюється, ми можемо зайнятися овочами.
Так.
Пані Тетяно,
Цибулька на першому місці. У нас жодна солона страва не готується без цибульки. До речі, щоб цибуля не заходила в очі, щоб від неї не плакати, треба ніж у холодній воді потримати деякий час.
скільки секретів ви знаєте?
Ще можна свистіти, але я не свищу, тому що грошей не буде, і ви теж ніколи не свистіть.
Пані Тетяно, от якби так сталося, що ви не стали співачкою, то могли би стати поваром?
Можливо, і могла б.
Ваш дебют відбувся в 3 роки, ви як співачка, да, виступили, а потім в 4 вирішили, що можете бути фігуристкою, да? <laughs> Каталися на молочному киселеві.
Це ви знаєте.
<laughs> А все ми про вас знаємо. От виручила таки кухня і тут.
Ну, по-перше, я була ж дуже маленька. Бабуся вирішила мене залишити саму, поки я ще сплю, а я встала раніше, ніж завжди. Десь вона вийшла чи до подруги, чи просто вийшла по воду, я вже не пам'ятаю. І наварила, вона мені варила багато молочного кисілю завжди.
Чому? Чесно сказати, він мені не дуже подобався. І я його по сьогоднішній день не їм. Ну, мабуть, в дитинстві його було забагато. Десь 5-літрова кастрюлька. А тоді по телебаченню транслювали фігурне катання, чемпіонат. Ірина Родніна і Зайцев. І я з таким задоволенням чекала цих виступів їхніх. От вони, як вони там підтримки робили, як це все красиво було. І я себе уявляла на її місці. Ну, в 3 чи в 4 роки дівчинка ще вирішила. Дорожечки в нас були такі тоді простенькі були, світленькі. Я взяла кисіль, думаю, його не видно буде. І повністю в залі на всі дорожки, які були до телевізора, так від початку аж до телевізора від крісла, вилила цей кисіль і катаюсь на ньому. Кастрюлю перевернула, роблю ластівочку.
Мріяли про лід і каталися на киселеві.
Та-да, чому я запам'ятала? Ну, мені влетіло за це, звичайно.
І вирішила, та ні, краще буду співати.
Да.
До м'яса відправляємо моркву і цибулю, а доки вони підсмажуються, замішуємо тісто.
Кефір, або як раніше готували саме звичайний кисляк.
Півлітри.
Так, півлітри. Обезжирений. Трішечки соли. Так. Трішечки цукру. Трішечки, трішечки, так. І, звичайно ж, соду. Для того, щоб галушки наші були пухкі. До речі, це галушки будуть по-чорбівськи. Є таке село Чорбівка, де живе зараз моя мама. Обов'язково просіяне борошно.
Аби добратися до серця чоловіка, то найкращий шлях, найлегший – це через шлунок. От скажіть, до Володимира Шевчука серце, як ви добиралися? Чи тільки музикою?
Які у вас пікантні теми?
<laughs> Чи можливо, ще там і галушки були?
Ні, він влюбився в мій борщ. Кожна газдиня готує борщик теж по-різному. Ну, мій сподобався.
Буває так, от, що варите, варите борщ, а тут прийшла ідея, а тут прийшла рима. І що ви далі робите з цим всім?
Беру кухонну книгу і записую ідею. Або зараз вже є, раніше в мене був окремо диктофон, а зараз телефончик побіля мене завжди.
І я записую на диктофон і наспівую. Чим гарно зараз техніка для нас, тим, що можна записати. Не треба братися за аркуш паперу, зразу і записувати ноти. Ми можемо те, що в голову прийшло, записати на диктофон, а потім вже перенести на ноти. Так простіше, так краще.
Нічого собі, тобто борщ ніхто не кидає, борщ готуємо і ще й пісні пишемо паралельно.
Так.
Коли на м'ясі та овочах з'явиться золотиста кірочка, перекладаємо їх у каструлю, заливаємо водою,
Зараз ми його посолимо,
додаємо перець горошком, приправу до курки.
Тебе люблю, люблю.
залишаємо його в добру путь.
На 1,5 годинки.
Ромашкове небо, очі підведем, ромашкове щастя, ти нас поєднай.
Тепер ми розрізаємо на такі невеличкі шматочки. Звичайно ж, без борошна ми не можемо обійтись. І робимо такі ковбаски. І тепер отак раз. Раз. Для того, щоб галушки не приставали до цієї пароварочки в кастрюльці, нам треба її змастити. Сказали чоловіки в свій час, що українська жіночка повинна бути схожа на маленьку копичку сіна.
Як приємно бути копичкою сіна.
Як можна в Україні, скажіть мені, будь ласка, не розростися до копички сіна, коли у нас така смачна страва, такі смачні страви, така смачна кухня у нас?
Щастя, ти нас поєднай.
Так, розігріваємо сковорідку, наливаємо олію.
Ну?
Вуаля! Такі пухкі вже піднялися. Тепер їх ще підсмажити треба.
Так. Їх ще підсмажую. Але не обов'язково. Тобто отакі вже можна вживати, наприклад, зі сметанкою, з чесничком.
Але якщо бажаєте перетворитися на справжню українську копичку, то краще підсмажити.
Краще підсмажити, так. І ви знаєте, підсмажені галушечки ці, чим вони ще гарні, тим, що їх можна розжарити на другий день. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Ось які, ось які полтавські галушки!
Отож, аби приготувати такі аутентичні галушки по-чорбівськи, замішуємо тісто. У кефірові розчиняємо сіль, цукор, соду, додаємо яйце, а потім поступово просіяне борошно. Вимішуємо тісто. Воно повинно бути м'яким і еластичним. Розрізаємо готове тісто на смужки, а потім кожну смужку на невеликі шматочки. Формуємо з них кульки і варимо на пару у пароварці. Якщо такої немає, тоді на каструлю, наповнену на 1/3 водою, надіваємо металеве сито або друшляк. Викладаємо галушки на відстані одна від одної, враховуючи, що вони збільшуються вдвічі. Каструлю обов'язково накриваємо кришкою. Варимо галушки на середньому вогні приблизно 5-7 хвилин, а потім підсмажуємо їх. Галушки від Тетяни Садохіної виходять пухкими і надзвичайно смачними, але додаткового смаку їм надає м'ясо з підливою. Розділяємо курицю на частини і підсмажуємо на розігрітій пательні. Туди ж відправляємо дрібно нарізану цибулю та моркву. Коли на м'ясі та овочах з'явиться золотиста кірочка, перекладаємо їх у каструлю, заливаємо водою, додаємо сіль, перець горошком, приправу до курки і тушкуємо 1,5 години. При подачі галушки поливають підливою. Шановні друзі, обов'язково готуйте натхненно, і тоді не тільки ваша страва, а й серце наповниться паром любові і можуть народитися і закипіти ось такий творчий, творчий потенціал. Готуйте разом із народним кухарем і надсилайте свої кулінарні ідеї на електронну адресу ranok.ltava@ukr.net. А сьогодні ми готували із заслуженою артисткою України, солісткою гурту «Ревізор» Тетяною Садохіною. Смачних вам кулінарних ідей і нам смачного!
Смачного!
Дегустуємо!
Дегустуємо. Ви перша. Так, я ж розповім, як їх треба їсти. Галушечки. Потім м'ясце. Я вам кладу ось таку ж. А, маленьку, не хоче бути як копичка сіна. І обов'язково підливкою на неї полити. А скажіть чесно.
Вони такі пухкі. І справді оця підливка.
Ви коли-небудь такий рецепт галушок їли?
Ні, оця підливка справді робить свою справу.
Віват Чорбівка.